Досить часто зуб на верхній щелепі, який раніше лікований, може не боліти, але викликати гайморит. І навіть при ознаках гаймориту цей зуб залишається все рівно безсимптомним. Чому таке відбувається? Є пломба, під пломбою є вторинний карієс. Пломба ще не випала, зуб не болить, але інфекція вже потрапляє крізь пломбу до кореневих каналів. То інфекція разом зі слиною потрапляє до кореневих каналів, і ця інфекція виходить в гайморову пазуху. І в пацієнта час від часу рецидивує гайморит. Гайморит лікують, але він потім знову з'являється через те, що інфекція міститься в кореневих каналах. Ось сьогодні у нас був клінічний випадок цікавий. Ускладнювало процес лікування те, що канал, який викликає гайморит, в якому найбільше інфекції, був закритий штифтом, а також був зломаний інструмент в одному з кореневих каналів. Штифт ми ультразвуком успішно дістали. Також попрацювали зі зломаним інструментом, який загрози нам не ніс організму, але заважав повністю цей кореневий канал очистити і пройти. Ось такий результат лікування. Причинний канал ми запломбували. В цих каналах запалення не було по комп'ютерній томографії, але все ж таки ми їх вирішили перечистити, перемити, так як інфекція під пломбою заходить в усі кореневі канали. Тому приходьте на профілактичні огляди і не дивуйтесь, якщо лікар каже робити комп'ютерну томографію, навіть якщо вас нічого не турбує.